Збройні сили України продовжують нищити ворога на плацдармах на лівому березі Дніпра.
То, что в стране правят демоны, это уже очевидно.
Там українські морські піхотинці атакували райони Пойми та Піщанівки і досягнули часткового успіху в лісових масивах на південь від Кринок. А відомий блогер, пов'язаний з Кремлем, скаржиться, що недоліки російської радіоелектронної боротьби та систем ППО не дозволяють ефективно протидіяти українським безпілотникам та заважають Росії опиратись українському угрупуванню, яке поступово захоплює східний берег Дніпра. На геолокаційних кадрах видно, як російські військові тікають в районі північно-східної частині острова Білогрудий, що приблизно за 10 кілометрів на південний захід від Херсона. Як раніше повідомлялось, на лівому березі Дніпра росіяни нищать своїх спецпризначенців об наші плацдарми. Проте вибити збройні сили з їхніх позицій уже не можуть.
Ну, по суті, це угрупування російських військ окупаційних, яке знаходиться на півдні Херсонської області. На сьогоднішній день воно в дуже незручному становищі, дуже велике логістичне плече, тому що для того, щоб постачати ці війська, потрібно або через Крим давати їм зброю, або через Крим і Перекоп, або через сухопутний коридор через південь Запорізької області. І там, і там це досить незручна логістика, тому що вона має велику відстань, і кількість зброї, і кількість їжі, яку треба постачати щоденно для того угрупування, вона досить велика. Це ешелонні норми. І робити це їм дуже і дуже важко, особливо в умовах, коли постійно наносяться удари як по логістичним ланцюжкам в Перекопі, Джанкої, так і на півдні Запорізької області. Тому буде відбуватись поступова деградація цього угрупування російської армії. Вона не буде негайною, але вона буде поступово відбуватись. І врешті-решт вони будуть вимушені робити звідти жест доброї волі. Це буде перша зона, звідки вони будуть вимушені тікати і вже будувати лінію оборони на Перекопі. Тобто це вони будуть робити. Ну, наскільки це їм дозволить робити Збройні Сили України, це велике питання, тому що ми бачимо постійні прильоти по інфраструктурним об'єктам інфраструктури російських військ в Криму. Це системи протиповітряної оборони, пускові установки, штаби, це склади з боєкомплектом. Тобто все це руйнується, поступово відбувається знищення всіх цих елементів, які вони будували годами, роками для того, щоб забезпечити атаку на Україну. От те, що відбувається.
Пане Михайло, найперше інформація від речника військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука, який сказав, що після результативних атак по бухті Чорноморського флоту Російської Федерації в тимчасово окупованому Севастополі ворог здійснив перебазування своїх кораблів у віддалені бухти. За його словами, в Російської Федерації ще залишилось більше 30 великих кораблів, які мають серйозне озброєння, проте участь в бойових діях беруть лише 10 із них. Отже, все ж таки, попри те, що ворог перебазовує свої кораблі і дещо відводить їх подалі так, від можливої зони ураження, наскільки все ж таки для нас, для території України так небезпечними залишаються оці кораблі, які є ракетоносіями, навіть перебуваючи у тих віддалених бухтах, як зазначив пан Плетенчук?
Ну, звісно, ці кораблі, ті, що залишились у Чорноморського флоту, вони ще є небезпекою, тому що вони є носіями, скажімо так, навіть не носіями, я б назвав це пусковими установками для крилатих ракет типу «Калібр». Тому що, ну, в класичному вигляді, коли їм треба було б, там, вони призначені були до того, щоб діяти десь далеко від території Росії і принести крилаті ракети до точки пуску, то фактично на сьогоднішній день ці крилаті ракети вони могли б запускати із території Росії, але такої можливості у них немає, і вони вимушені, як технічно не досить досконала країна, запускати ці ракети з човнів, які мусять виходити в море для того, щоб донести ці, щоб стати такими рухомими пусковими установками. Ну, в цьому випадку вони є, ну, для нас певною мірою небезпекою, але вже добре, що їх загнали в далекі порти, і вони не, скажімо так, вже не засмічують Севастополь, бо Крим – це все-таки Україна.
Так.
От. Тому, друзі, я сподіваюся, що морські малюки і далі будуть кошмарити російський флот, і той флот поступово втратить своє не лише там геополітичне значення, яке він вже давно втратив, а він втратить і таке регіональне значення в цьому закритому морі зараз для них, як Чорноморське море. Тому що, по суті, вони не мають зараз виходу ні в Середземне море, ні кудись далі.
Да, скорее всего, это, так сказать, выполнение задач по ну, или начало, или, можно сказать, продолжение такое уже систематическое и удачное выполнение формирования формирующих операций, формирование будущего поля боя, так называемого. Причем видно это уже, что от Херсона до Керчи. Вот уже прокладывается такая тропка, дорожка шириной километров 100, наверное. Уничтожается там Скадовске, на побережье Крыма, в центр Крыма и до Керчи, и Феодосии, и Керчь идет формирование вот дальнейших действий наших, то есть по продвижению до Керчи. Причем, что очень радует, использование авиации. Авиация начала использоваться, мы с вами уже говорили об этом, скорее всего, в новом качестве. Либо это новые модернизированные самолеты, старые советские, но зашедшие с модернизацией натовской, либо это уже натовские самолеты типа F-16 или Гриппенов, которые выполняют работу и хармами, видно управление именно с воздуха. То есть это не харм, который... Работа хармами в последнее время, почему очень много уничтожается ПВО противника. Работа хармами ведется не с земли, допустим, вкладывая точку на карте, она выходит, а потом сама начинает искать. А скорее всего, ведется уже работа хармами именно с самолета. Летчики управляют этими ракетами, и они уничтожают, почему так и много, уничтожают ПВО противника. Это задача завоевания превосходства воздуха. Дальность ракет скалпов Storm Shadow говорит о том, что заходят самолеты уже за линию фронта. То есть наши самолеты работают над территорией, оккупированной противником. А это уже говорит тоже, что либо это модернизованные самолеты с системами РЭБ, с серьезными системами РЭБ, либо это уже действительно F-16, Гриппен или еще какой-то европейский самолет, может быть, южнокорейский, тот же Т-50. Это тоже возможно, они уже есть в Европе, у Польши. То есть авиация начинает, я бы так сказал, становиться на крыло наконец-то, потому что за 30, больше чем 30 лет наши правители ни один не купил ни один новейший самолет, который мог бы выполнять эти задачи. И вот мы сейчас видим, ну, такую серьезные уже показатели работы авиации. Так это мы еще не получили достаточного количества самолетов. Это только начало. Вот, а это начало уже такое, ну, феерическое, я бы так сказал. Потому что и уничтожение ПВО противника, и прохождение ракет, которые также запускаются с самолетов. То есть используется, это начали работать летчики наконец-то. А вот все будет дальше зависеть от количества этих самолетов, количества ракет, ну и возможностей наших вооруженных сил потом подтверждать успехи уже на земле. Это тоже очень важно, потому что просто работать ради работы, ну, нет никакого смысла. А вот подтверждать, то есть двигаться по земле, там, форсировать Днепр, двигаться в сторону Армянска, допустим, дальше до Керчи, это возможно, но уже после работы авиации.